Всім доброго дня! Сьогодні 10 квітня 2024 року, і ми знаходимося на дослідних ділянках озимого ріпаку від компанії LNZ. Це такі гібриди, як акапулько, аляско та астроном, які продаються лише в компанії LNZ і є селекцією компанії Лімагрейн. Всі ці три гібриди – це високопродуктивні, з доброю зимостійкістю і з практично нульовим вмістом ерукової кислоти. Посів цих демонстраційних ділянок відбувався 21 серпня 2023 року з нормою висіву 450 тисяч схожих зерен. Що ми можемо спостерігати? Відбувалось дуже стрімке наростання температур, відповідної фази розвитку ріпаку проходять досить швидко. На сьогодні ми маємо ріпак у фазі бутонізації, який відповідає десь 52-54 фазі по шкалі BBCH. Як бачимо, заселення шкідниками немає, як і суттєве пошкодження якимись хворобами. Чому це можемо спостерігати? Та тому, що тут був здійснений захист цих посівів препаратами від компанії Defenda. Обробіток цього ріпаку проводився буквально позавчора, 8 квітня, і були внесені такі препарати. Це фунгіцид камзол турбо з нормою 0,6 літра на гектар. Це було внесено проти таких основних хвороб, як альтернаріоз та фомоз. Крім цього, було внесено інсектицид престо, це застосовувалось проти капустяного перхонохоботника та ріпакових блішок. А також додавався дефенда бор, мікроелементи з вмістом бору 14% та прилипач супер-мачо. З осені перед посівом вносили НПК 10-26-26, а вже навесні цей ріпак був підживлений сульфатом амонію з нормою 200 кг на гектар та КАС-32 також з нормою 200 кг на гектар. Як бачимо, ріпак добре перезимував і знаходиться в доброму стані, так як йому було чим поживитись і активно рости, розвиватись. Давайте ближче подивимося на ці рослини. Як бачимо, листя чисте, без суттєвих ушкоджень хворобами. Є зав'язані суцвіття як на центральному стеблі, так і на бічних стеблах. Тому будемо чекати на досить непоганий врожай. А непоганий врожай може бути отриманий при тому, якщо складаються погодні умови та будуть дотримані всі вимоги технології. Тому слідкуйте далі за нашими відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. До нових зустрічей і всім переможного миру!